Колишньому військовослужбовець Де Пе Се У, е, був призваний в березні місяці двадцять третього року. От, е, тридцять першого серпня отримав поранення, на сьогоднішній день вже знаходжусь на пенсії. Моя бригада називалася «Сталевий кордон». От, це п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін. Напрямок наш був на той момент був Харківський. Е, безпосередньо стояли ми під Куп'янськом на прикордонній зоні, е, тримали рубежі там. Була, е, мінометна артилерійська, ал-, артилерійський обстріл. От. Все як у всіх, прильоти, не, не доповезло. Е, поранив, поранення отримав руку та в ногу. От, ногу, слава Богу, спасли, боролися за неї вісім місяців. Так, але, слава Богу, все обійшлося. До війни в мене були водійські посвідчення, якби проводив інтенсивний рух по дорогам нашої країни. От, е, постійно був в дорозі. Коли я перший раз сів за кермо, е, після поранення, це пройшло майже два роки. У мене була неймовірна ейфорія, я почувствував себе, е, заново, скажімо так, живим, боєспособним, працьовитим, я все можу, все ми подолаємо, все, ну, в такому плані. На сьогоднішній день я працюю інструктором, е, в Національній академії внутрішніх справ, е, в автошколі «Безбар'єрність» інструктором. Е, навчаємо, е, людей заново привчитися, прийняти нового себе, нового я, не дивлячись на наші поранення, навіть далі можна кайфувати, жити, старатися жити максимально, якби, повноцінне життя.